На центральній площі міста миргородці четвертого березня знову зібралися на народному віче, яке традиційно розпочалося з виконання гімну України. Крім того, під час мітингу присутні хвилиною мовчання вшанували усіх загиблих на столичному Євромайдані. Василь Третецький виніс на порядок денний декілька питань. Першим присутні ухвалили рішення про збір коштів до благодійного фонду реабілітації, завдяки якому є можливість охопити турботою людей, які її потребують. А це члени сімей загиблих, поранені та ті, що отримали психологічні травми. Також було висловлено прохання, у кого є можливість прийняти у себе вдома людей із Майдану, залишити в райраді свої контактні дані та інформацію, чи є можливість забезпечити гостей харчуванням. На мітингу обговорили тривожні події в державі, підкреслили недопущення міжнаціональної ворожнечі. Більшістю голосів присутні підтримали пропозицію продовжити кадрові зміни в Миргороді та області. Промовці акцентували увагу на тому, що місяці боротьби назавжди змінили свідомість українців, і відтепер усім треба сказати «ні хабарництву». Учасники віча схвально сприйняли ініціативу одного із підприємців дострокового перерахування податків і внесків до пенсійного фонду. Під час зібрання обрали дієву народну раду, її голову та заступників. За кожного голосували окремо. На порядок денний віча було винесено ще декілька питань. Зокрема, збір підписів до Верховної Ради України із вимогою, щоб не пізніше жовтня нинішнього року провели дострокові парламентські та місцеві вибори. Проголосували й за пропозицією до міського голови та депутатів, аби ті виділили земельну ділянку, наприклад, на місці знесеного пам'ятника Леніну, на побудову каплички Української православної церкви.